Вітаю, мене звати Віра і ви зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні, бачите, де я позаду співоче поле, там виставка квітів, і я беру вас з собою, йдемо. Виставка триває до 1 серпня, називається «Планета диких тварин». Спочатку я повинна купити квиточки, йду купляти, показую вам, скільки квиточки коштують. Ось я підійшла до каси, буду зараз купляти квиточки і хочу вам показати вартість вхідних квиточків. Бачите, дорослий 100 гривень, дитячі 25, діти та пільгові категорії безкоштовно. Розклад з понеділка по неділю з 10 до 22. Та можна придбати ось квиточки онлайн. Пішла купувати. Одразу при вході є така чудова локація, де ви можете сфотографуватися. Я зараз підійду поближче і покажу вам, що це дзеркало. О, бачите, і я там прийшла. І буду вам показувати сьогодні цікаві локації, фігурки. Поїхали далі. Ще одна чудова локація для фото із чудовим написом «Щаслива родина, майбутнє країни». Так, так і є. Дивіться, яка чудова. Така прикольна локація. <laughs> Миша. Також ще одна така цікава локація. Можете сфотографуватися. Я навіть не можу вгадати, що це за звірі. Ну, такі вони гарненькі. Ще одна фотолокація. Якщо бажаєте, фотографуйтесь тут. А це дуже романтична локація, можете покататися. Ще одна фотолокація, така квіткова арка гарна. І ось прям буквально перед входом на виставку є такі дві локації – метелик та парасолька. І йдемо на виставку. Я тут знайшла затінок, але тут добре, затінку досталь. І хочу вам розповісти історію, тільки що зі мною трапилось. Добра, позитивна історія. Я перед тим, як заходити на виставку, до мене звернулися два іноземця. Хлопець він іспанець, а дівчина його філіппінка. І запитували, що тут відбувається.
І я забула, але навіть я не знала, як буде виставка англійською мовою. Хотіла сказати, що виставка квітів. І дійсно Google допоміг. От, але я розумію, що потрібно хоч трошечки вдосконалювати свою мову. Це така історія. Показую вам першу квіткову локацію. Тут навіть такий маленький ставочок. Ну, гарненько, гарненько. Наступна локація. Бачите, там хатинка, зайчата, дівчина лежить, така галявина гарна і вовк. А ось локація з совами. Ось дві сови, одна така велика по центру, інша менша. І ось тут, он ще одна, інша ще менша. І ось тут можна сісти і гарно сфотографуватися. А ось на цій локації тут слон, або це мале слоненятко, та така черепашка, ставочок маленький. Тут також є лавочка, <laughs> на яку можна сісти. Та ось я бачу, виходять на цю галявинку та фотографуються. Також така гарненька локація. Ось також така гарна локація, і тут сидить павич. А, які ж гарні. Зараз трошечки відійду назад, і ви побачите, як гарно. А ще ось тут така локація медузка. Можна сфотографуватися. Буде гарний кадр. А також трошечки заховатися від сонця або дощу. Ще одна локація. Тут крокодил, вон там далі папуга. Забула, як ці звірі називаються. Напишіть. Також прикольна локація. Якщо чесно, крокодил дуже страшний. <laughs> Я навіть не буду тут фотографуватися. Гарненько. Ой, дивіться, як гарно, це фламінго. Дуже гарно. Тут я точно сфотографуюся. Які вони прекрасні. Бачите, спеціально тут така коробочка для фотозони.
Ось на цій локації аж три комахи. Ой, які ж вони <laughs> велетенські. А я тут також не буду фотографуватися. Щось якісь вони дуже великі, але гарно. І поруч з цією локацією ось такий метелик. А метелик гарненький і гарно зроблено. Ось бачите, поруч. А зараз я йду сходами і я вам покажу вид на лівобережжя, на лівий берег міста Києва. Зараз. Дивіться, як гарно. Тут дуже чудово. Якщо ви ніколи не були в Києві, я вам раджу, обов'язково приїхати. Такі краєвиди. І лівий берег також гарне місце для життя, хоча я живу на правому березі міста Києва і більше люблю правобережжя, але якщо вам зручно, то, звичайно, ви можете вибрати жити будь-де. А ось локація – це відкрите море, я так розумію, маяк, дельфіни і теплоход. Також гарно, гарно дуже. Я вам хочу показати, як виглядає ця виставка. Бачите, здалеку я знімаю. Ось тут багато місць для сидіння, ви можете перепочити. Ось там я вам показувала на тому п'єдесталі на сцені лівобережжя. І там же ж було видно річку Дніпро. Сьогодні будень день я знімаю, а взагалі вихідний день тут дуже людно. Прям дуже. І остання локація – це дно морське. Ось рибка, восьминіг, да, ось водорослі такі, вони голубі. Також гарненько. А ще воно одна рибка. Ну і зазвичай місця для фотосесій. А ще видно з цієї локації батьківщину мати та прапор України. Ось бачите? Так що все це поруч, ви можете і піти далі гуляти. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео, додивились його до кінця. Я ці виставки дуже люблю, ходжу, напевно, вже років з 14-15. Це не тільки виставки для дітей, але й для дорослих, для сімей. Тут велика кількість людей, особливо в вихідні. Сьогодні будній день, людей мало, ходити дуже зручно. Багато фотозон, локацій, беріть з собою фотоапарати, заряджайте мобільні телефони, тому що фото буде дуже багато.
І я вам залишу посиланнячко на сайт Співочого поля, де ви можете зайти, прочитати, слідкувати за виставками, тому що ще буде одна виставка в серпні. І я вам бажаю всього найкращого, чудового дня і до зустрічі!